Христовим Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна людина відчує благодать Христа. Чудовій ангельських уст вісті 2000 минуло літ, але сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для нас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі. Для нас сам Бог людей явився, в славі, величі й красі. Родився у яслах на соломі, щоб пастушки й мудреці прийшли впізнали в ньому царя, Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель українських милих міст і сіл сказав усім: це мій Спаситель, я серце дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа.
Погляд в небо підіймаю, забувши смуток і тривогу, чую, ангели співають: хвала і слава в небі Богу. І небо барвом там сяє, там ангел пастухам явився, і так урочисто сповіщає, що Божий син у яслах родився. Не в пишниці, не в царському домі він мусив на землю народитись. А так простенько на соломці він мусив на землю з'явитись.
На сході там, у Палестині, стояло місто Вифлеєм. Там сталася така подія, якою ми тепер живемо. Там ясна зірка засіяла, що світлом осіяла світ, дорогу правди всім казала, спасіння принесла у світ. Там народився наш Спаситель, наставник, вчитель всіх віків, наш добрий Бог, наш Відкупитель, спасе народ весь від гріхів. Він не прийшов, як цар із неба, уваги й почесті не знав. Він народився в бідних яслах, в палацах місця він не мав. Він залишив величність неба, на землю грішною зійшов, задовільняв усі потреби, собі тут вірних Бог знайшов.
Як тихо скрізь ви, в глибокому сні, стулився мрійно Вифлеєм, а в небі зірки ясні над славою тішаться царем. Далеко десь лунає спів небесній Божій висоті, то людям краще світлих днів бажають ангели святі. Небесні арфи золоті в цю пору весело брають, і чути спів на висоті, хто вітати там спішить.
Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто повірить, знайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе Спас, щоб волю, спокій дать, щоб стати другом і не раз тобі допомагать. Радій, що в світ Христос прийшов, щоб полюбити всіх і на хресті пролити кров, що зможе змити гріх. Радій, земля, прийшов Христос, спасіння сповістить, щоб у душі твоїй мороз весною замінить.
Скрізь тиша, заснула земля, на небі ні хмарки, ні хмар, лиш тільки яскрава зора в небесних висотах сяє. І дивлюсь я за нею слідом, кудись мудреці поспішають. Вони ж бо з маленьким Христом зустрітися дуже бажають. Йому подарунки несуть царю й правителю неба. Зірка показує їм путь, куди направлятись їм треба.
Дивовижно почалась історія ця. В синім небі з'явилась велика зоря, про народження Спаса звіщаючи тим, хто розшукував Бога у небі нічнім. Роздивляючи знаки, небесні отці, в край юдейський зі сходу ішли мудреці, щоб покірно принести дари для царя, в бідних яслах знайшовши святе немовля. Веселилися в ніч. Веселилися в ніч святі небеса, а земля зустрічає Ісуса Христа. Так Бог світ полюбив, що Він Сина віддав, щоб хто повірить, Ісус врятував.
Дозвольте вас всіх привітати у цей святковий славний час. З Різдвом Христовим, друзі, вас, з Різдвом Христовим вас вітаємо і радості без меж бажаємо, щоб той Христос, що народився, у вашім серці поселився. Миру бажаємо вашій оселі, миру в родині, миру в Україні. Дивну новину ми вам звіщаємо: Спас народився у Вифлеємі.